Історичний розвиток Волині привів до того, що в десятому столітті наш край увійшов до складу Київської Русі. Очевидно, це сталося після походу на Volyn і на західні землі київського князя, великого київського князя Володимира Святославича у дев'ятсот вісімдесят першому році. Володимир Святославич, у нас портрет його представлений, як бачите, наверху. Він прийшов на Volyn як, як завойовник, але і як такий, що хотів забезпечити свою державу, Київську Русь, на заході від е, загарбницьких намірів наших сусідів. Тоді Київська Русь стала однією з найбільших, а Volyn з найкращих і найбагатших регіонів. Ви знаєте, я хочу сказати, що я займаюся спеціально київською, значить, періодом, давньоруським періодом Волині. На цю тему я написав вісімнадцять книг і десь близько трьохсот статей. Це моя тема і моєї кандидатської, і докторської дисертації. Так що я тут можу багато говорити, але говорити, очевидно, не можна багато. Тому я обмер-, обмежусь коротко. Що треба сказати? Volyn як край був одним з найрозвинутіших. Чому? Про що свідчить? Ну, по-перше, тут на Волині було чи не найбільше міст. І це міста були дуже чудові міста, великі. Серед них одним з найбільших міст було, я назву тільки найбільш, такі найбільш знамениті, це Володимир, який вперше згадується в дев'ятсот вісімдесят восьмому році, в десятому столітті. Це Lutsk, який згадується в тисяча вісімдесят п'ятому році. Далі існували такі міста, як Любомль, існували такі міста у нас, як е, Торчин і інші. Вони в той час вже теж існували. Ну, я всіх перераховувати не буду, я тільки ці назву. Значить, це свідчення є того, що міста розвивались. А де вони розвивались? Там, де розвивалася економіка і так далі. Е, що стосується досліджень яких, знову ж таки, я не буду повторюватися, але воно ще йде і далі. Як правило, сільським господарством займалися в селах. Житла були в селах і в містах. В містах, звичайно, були навіть двоповерхові житла, а в селах ті самі півземлянки розміром, вже не землянки, а тільки півземлянки, заглиблені на півметра, розміром в середньому від дванадцяти і до двадцяти — двадцяти п'яти метрів і так далі. Значить, це так міста такі, Володимир і інші. Є і городища у нас. Ага, є і городища, це замки. Таких замків у нас досить багато, але я їх не буду знов назву. Це у нас, наприклад, Затурці, замок такий у нас гарний був. Далі Такий замок був у нас у Чорнилові, це, то це села такі. Такий замок і найкращий, на мій погляд, замок, і добре досліджений, це був у Городищі. Городище друге Луцького району. Це городище, яке я досліджував розкопки студентами з тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого по тисяча дев'ятсот вісімдесят другий рік. Я на цьому городищі працював дванадцять років. І це було перше досліджене городище замок, рицарський замок. Чим воно цікаве? Я його характеризую, бо воно дає уявлення про всі замки. По-перше, воно було оточено валами. Воно знаходилось недалеко в городищі біля церкви. Це городище друге поблизу Чарукова, оце те городище. Воно було оточене валами і ровом. Далі, всередині був в'їзд на городище, це дуже цікаво. Значить, в центрі цього городища знаходився палац боярина. І от в цьому палаці боярина був знайдений, він мав п'ятдесят метрів квадратних. І в цьому палаці боярина було знайдено дуже цікаву річ, цікава річ, а саме був знайдений срібний скарб. Бачите? Оце з цього скарба. Срібний скарб, який складався із п'ятнадцяти, із трьох, п'яти гривень срібних, трьох браслетів і дванадцяти срібних намистин великих, як завбільшки з груша, фу, слива. От скарб, оце від нього кусочки, скарб такий. Він один з найдавніших скарбів, датується десятим-одинадцятим століттями. Оце найцікавіше. І що цікаво ще, там виявлено нами, я розкопав тридцять чотири житла півземлянкові, млин, пекарню, залізоробну майстерню, гончарну майстерню, цілий комплекс, цілий комплекс. І трохи зброї. Зброї небагато. Це була феодальна садиба. До речі, єдина повністю досліджена феодальний замок на території Волині. Єдина. І, до речі, це унікально, не дурно. Я присвятив йому дванадцять років життя, я хочу сказати. Це взагалі-то. Ну, ми там вже з людьми своїми, вони нас вже знали, бо там діти, які заглядали в розкоп колись маленькі, вже повернулися з армії, хлопці. дванадцять років пройшло. Так. То то дуже-дуже цікаво, і досі згадують. Ми там, до речі, потім організували музей у селі, і там існує зараз музей городища у них в селі. Макет його зроблений і так далі. Що стосується інших, у нас розвивалося землеробство тут. Ви подивіться, які прекрасні наральники різні. Землеробство. Наральники, чересла і так далі. Далі, знайдено тут також Окуття дерев'яних лопат. Лопати були дерев'яні і тільки залізне куття тут вони є. Серпи, далі коси, коси горбуші і таке інше. Горбуші, тому що нагиналися і так, як серпом. Тому вони горбилися. Я сам дивувався, чого горбуша. Думаю, може воно чомусь з горбушею зв'язано з рибою. Аж ні, оказується, та, тому що горбилися, коли ну, лінились зробити добру косу. Ну, але це таке є. Розвивалось ювелірне ремесло. Ви подивіться, які чудові. А, ну оце серпи, бачите, ножі і так далі, все тут є. Розвивалось ювелірне ремесло. Оці якраз речі ювелірні, склоробне ремесло. Ви дивіться, намистини з Перемиля, скільки їх тут намистин. Браслети із Володимира Волинського, меч залізний із, із міста Перемиль. Це тепер село Перемиль Горохівського району. Це було колись місто, яке належало Роману Мстиславичу, цьому сьомому Роману, який був батьком Данила Галицького. Оцьому Роману, оцей меч звідти йде. Далі, із того городища, про яке я говорив, походить зброя, бачите, сокири, вістря, списи, наконечники стріл і так далі, і так далі. Цікавими є речі різні, замки, цікавими є дуже інтересні, тут маємо кістяні лощила і кістяні ковзани. Можна побачити, як діти, на чому діти ковзались, які були ковзани. Це ж дитячі іграшки, зроблені з кістки. Ну і якщо сказати загалом, то хочу сказати, що Volyn був одним із найцікавіших і найбагатших регіонів. Може, в зв'язку з тим, що ми знаходимося на такому терені, от на, на сході із сусідами. Бо я вам скажу, багато Volyn перебрала від сусідів західних. На відміну від центральних районів України, тих, значить, Чернігівщина, особливо Чернігівщина, там інші, там, розумієте, трошки відсталіші. Ну, не в обіду будь сказано, але це так. Чому? Вони, вони з ким вони сусідили? Із дикими племенами московитами, які там були. Так що, що? А ми племена, а ми з ким сусідили? З європейськими країнами, Моравським, Чесько-Моравською державою, Польською державою Лешка, Угорським королівством, бо ж Закарпаття поруч, ото Галичина. Так що ви знаєте, фактично цей край був на грані, на, на границі із іншими державами, і це сприяло розвитку, дуже гарному розвитку, ну, економіки, культури і так далі. Ну, от як можна сказати. Що стосується культури духовної, то духовна культура розвивалась. Дуже цікавою є з точки зору розвитку духовної культури це відкриття у селі Загаї Горохівського району. Ми відкрили перше святилище, капище. В тому капищі, капище – це, по суті, храм, Значить, що цікаво в цьому капищі? Там ми знайшли кам'яного ідола. Він є. Ну, ідол такий з головою кам'яний. Так хто його знав? А в, сам, а в самій е, кістки людські, черепи людські, і знайдено було там іще е, фігурки із глини поломані. То як є, є таке припущення, що в той час, це друге-третє століття, можливо, що було навіть жертвоприношення. Це людське. Ви знаєте, правда, ми не знаємо, ну але тоді, якщо так, то, то звідки черепи там з'явилися у цьому капищі? От ми його зображення там є, він такий стоїть, жрець той, вогнище горить. Це перше і єдине на Волині таке капище. На Волині. Ну, а поза тим на Київщині вони зустрічаються, бо це були такі. І ще що стосується культури духовної. У Володимирі Волинському існує й досі острів Велесовщина. Цей Велесовщина названий на честь Бога Велеса, Бога скотарства, Бога достатку і так далі. Ота Велесовщина, це, розумієте, в честь Бога Велеса цього. Я розкопки там проводив, і ми залишки того, залишки того святилища там знайшли. Правда, дуже зруйновані, бо на його місці потім спорудили церкву. На щастя, дерев'яною вона не дуже поруйнувала його. Ну, але це є свідчення, що тут було це. Ну, існувало в нас культ Перуна. Культ Перуна – це Бог, який, по суті діла, Бог грому і блискавки. Свідченням цього є знахідки, у нас дуже нечасте, але є знахідки маленьких сокирок, мініатюрних підвісок. Вони підвіски такі до шиї вішали їх у вигляді сокирок. От. Так оці сокирки, підвіски, вони були, мали символ, вішали їх на, на шию, і вони мали захищати людей від удару блискавки і грому. Оце культ Бога Перуна. Ну, Перун – то верховний Бог, який після прийняття християнства був скасований. В Києві, як відомо, стояв навіть в центрі, цей Бог Перун стояв у центрі на Княжій горі, на Володимирській. Ну, отаке. Ну, у нас вони теж є. Я до чого хочу сказати, що Київська Русь у нас, тобто руський період або давньоруський період Волині був дуже і дуже продуктивний, і це свідчить про те, що Volyn постійно була в центрі уваги сусідів, і вони намагалися її захопити. Так воно і сталося. Після ослаблення держави нашої, по суті діла, після того, як занепало Галицько-Волинське князівство, помер Данило Галицький і так далі. І тоді вони захопили. Що я хочу сказати? При цій ситуації хочеться показати різницю між Данилом Галицьким і Олександром Невським. Олександр Невський – це ж той, що його зараз святим москалі зробили. Так той, розумієте, Невський, він воював із Заходом, воював із шведами і, герма... і німцями, тевтонцями. Натомість повністю танцював під дудку татар. Мало того, він виховувався у, у ставці Батия разом із його сином Сартаком. Він був, він був на, зведений брат е, сина Батия. І, і він, по суті, виріс там. І тому, коли він виріс, коли він прийшов до влади, то перш за все, що він зробив? Він розбив своїх братів рідних, розбив їх, які захищались від татар, і здав їх в полон. Своїх братів здав Батию. От. А потім зато став святим. А у нас в той час було Галицько-Волинське князівство. Був король Данило. Данило наш став королем у тисяча двісті п'ятдесят третьому році. І з того часу центром Волині спочатку був Володимир, відтак Холм, який став останньою столицею Данила Галицького. От вам різниця. Данило бив татар і, і мав зв'язки із Європою. Руський князь Невський бив західних, воював з Заходом і захищав татар. І він, по суті, виховав. Його син був перший московський князь уже після його смерті, так? І, а його внук Іван Калита, чули такого? Іван Калита, це він вважається собирателем руських земель, уже, то той вже в тисяча двісті сімдесят третьому році, здається. Ну, коротше кажучи, він вже повністю танцював під татар. Так що, по суті діла, на росіян дуже-дуже вплинула, на московитів вплинула татарська влада. Та й самі вони майже всі від татар і походять, якщо розібратися. Ті ж Карамзін, о, Юсупов і інших ці князі, то все татари. Ну, ми на цьому, значить, тут з вами можемо закінчити. Тут ми завершили києво-руський період. Отже, ми з вами розглянули е, слов'янський і давньоруський періоди Волині. Вони, як бачимо, взаємозв'язані. Чому? Бо вони належали одному й тому ж народу волинянам, які, до речі, згадуються в літописі волиняни, дуліби, бужани, волиняни. Належали волинянам і які розвинулися від звичайних слов'ян, які були ще не дуже розвинуті, до своєї держави, до високого розквіту. Свідченням цього є ці храми волинські, як ми вже знаємо, святої, святої Успіння Богородиці у Володимирі, у нас Івана Богослова в Луцьку. Все це свідчить про те, що Volyn досягла високого розвитку як в економічному, так в політичному і культурному розвитку. По суті, Volyn на період якраз Київської Русі, як ми її говоримо, а період середньовіччя, був одним із найрозвинутіших регіонів тодішньої Європи.